Нечистоти у дворах та затоплені підвали. Через зламаний насос тимчасової перекачувальної станції водоканалу у Карлівці на вулиці Полтавський шлях стався виток каналізаційних стоків.
Катастрофічна ситуація в нас була 3.02, а 9 числа приїхали подивитися, що тут уже в нас. А в нас 15 сантиметрів від землі піднялися каналізаційні стоки і покрили все наше подвір'я. Сморід стоїть, це ще ж не тепло. За адресою Полтавський шлях 70 і 71 вночі із 6 на 7 лютого квартири першого поверху потерпіли від каналізаційних відходів. І їм прийшлося самотужки відрами вичерпувати і виносити все це на подвір'я.
Можуть навіть на вихідні дні виключити воду, тому що не робить каналізація. І це в кожному мікрорайоні.
Начальник Карлівської дільниці Полтава-водоканалу Роман Сазоненко каже, проблему з підтопленням вирішили.
В зв'язку з виходом центрального каналізаційного колектора діаметром 400 був установлена временна перекачуюча станція. І на той час, коли було підтоплення дворів, вийшов із ладу насос і проводилася откачка механічним способом. На даний час був установлений новий насосний агрегат. Ми промили внутрібудинкові мережі. Каналізація у нас працює справно, що кидають сміття, тряпки, і воно забиває каналізацію. Це постійна проблема.
Сам колектор, збудований близько 40 років тому, поки не ремонтують, каже Роман Сазоненко. З ладу він вийшов влітку 2023-го.
Це все реально, як будуть кошти. Тимчасові труднощі. В прошлому году було замінено десь близько 80 метрів ділянки, і на цей рік теж заплановано так же само.
В проєкті бюджету на 2024 рік у нас передбачена субвенція з міського бюджету до обласного в розмірі 1 мільйон 700 тисяч гривень. Проте через те, що сесії в нашій громаді не відбуваються, в зв'язку з відмовою низки депутатів реєструватися на засідання, бюджет на 2024 рік не прийнятий.
Підтоплені у Карлівці і підвали багатоквартирних будинків.
Ось уровень води, який в підвалі.
Від каналізаційних стоків наповнюються наші підвали, змішуються з ґрунтовими водами.
У нас всі під'їзди покриваються грибком, ми цим дихаємо. У нас вже дійшло до того, що підлога починає тріскатися, будинок сідає. Ніхто ніяких мір не приймає, будинок наш, вибачте, починає розрушатися.
Вони знаходяться в зоні природнього підтоплення. На сьогоднішній день ми фіксуємо практично в усіх населених пунктах нашої громади підтоплення підвальних приміщень, погребів.
Як повідомила Суспільному місцева Інна Метелиця, вранці 14 лютого двір знову підтопило нечистотами. Оксана Іванова, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.